Норм стрьом версія лікаря-інфекціоніста. Не вакцинуватися, а думати, що краще перехворіти.
Стрьом. Вакцини проходять сувору перевірку. Ризики при вакцинації є, але вони в рази менші, ніж ризики при звичайній хворобі.
Самостійно лікувати нежить.
І норм, і стрьом. Якщо ми говоримо про захворювання риновірусом, то можна обмежитися промиванням носа сольовими розчинами. Якщо ж виділення з носа набувають кольорового характеру, то необхідно звернутися до лікаря.
Приписувати собі антибіотик від кашлю.
Стрьом. Безконтрольний прийом антибіотиків сприяє антибіотикорезистентності.
Не збивати температуру дитині, яка хворіє, але нормально себе почуває.
Стрьом. До 38 градусів можна не збивати, якщо стан дитини задовільний, але потрібно дивитися на її загальне самопочуття і потрібно, щоб дитина вживала достатню кількість рідини.
Приймати протипаразитарні препарати для профілактики.
Стрьом. Вони мають високу гепатотоксичність. Найкраща профілактика – це миття рук, овочів і фруктів.
Робити декілька вакцин одночасно.
Норм. У національному календарі профілактичних щеплень є перелік вакцин, які вводяться одночасно.
Самостійно переривати курс антибіотиків, коли стало трохи легше.
Стрьом. Потрібно пройти повний курс антибіотикотерапії, щоб уникнути антибіотикорезистентності і рецидивів.